Румунська мова, на якій сувершається богослужіння, це не є розмовна мова. Це є богослужбова мова, в якій дуже багато слов'янізму. І, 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 ті, що служать на румунській мові, не служать на такій мові, на якій розмовляють. Грецька церква служить на старогрецькій мові. Це я вже говорив ще раз попередньо. На такій мові не розмовляють люди. Рузинська церква служить на старогрузинській мові. На ній теж ніхто не розмовляє. Англі... Язичні народи служать на староанглійській мові, на якій теж не розмовляють. А ми служимо слов'яни на старослов'янській мові, на які теж ніхто не розмовляє. Так що ми не служимо на чужій мові, от говоріть виразно, не бурмочіть так під себе, що ви самі не розумієте. Говоріть, що служить виразно і всі зрозуміють. До мене приходили на. Ну, з таким питанням приходили до мене на прийом, ну коли я був ще правящим епископом в Чернівцях. І каже, не можу, нічого не розумію. Нічого служить, нічого не розумію. Я беру псалтир, відкриваю перший псалом. Кажу, ну дочитаю. Її. Блажен муж. Блажен, знаєш що таке? Ну знаю, що таке. А муж знає, то знаю. Іже не іде. І що не знає у нас таке. Що... Ну, у нас все таке іде. Знаєш, іде? Ну, знаю, іде. ну Совєт, знаєш іде. На совет. Знаєш, кім? Значит, знаєш, на совет. Не знаєш, знаєш, що таке не Та ти все знаєш, ну, що тебе ще вчити. Після війни в багатьох храмах Києва бажано нетрії проявлялися українською мовою. Чи планується відрожність цієї практики. І, взагалі, які е, кроки щодо українізації УПЦ, заплановані у 2016 році, чи будуть е, віддаватися службові Євангелія апостоли, служебники, е, рідною мовою? Я би хотів спос... почати з посліднього. Для нас, українців, слов'янська мова є такою ж рідною, як сучасна мова. І не треба пути. Е, Божий дар з яєчністю. І у нас богослужіння на церковно славянській мові. Це красива мова, це півуча, поетична мова. І люди навіть коли хочуть сказати свою ну, реч. Людина говорить, хоче прикрасти свої виступи, вони беруть і там не єдиним хлібом жить буде чоловік, там, там якісь беруть Фрази слов'янської, закону слав'янської, може, щоб прикрасити свої виступлення. Так що нам не треба, звичайно, проповідь має бути на сучасній мові, це правда. Або служіння проводиться на старих мовах скрізь. Греки служать на старогрецькій. Грузини служать на старогрузинські. Англіканські, англомовні народи служать на староанглійські. а ми служимо на старослов'янській. Так що тут нічого немає. Румунська церква, багато говориться, вони по румунськи служать. але я румунську мову трошки знаю. і Я служив в такій єпархії, де понад 100 румунських, молдавських приходів. І богослужбова... Мова румунської церкви для румунів, вона не така, на якій розмовляють люди. Там багато слав'янізму є. Та особлива мова. Вона називається румунська, але вона не румунська, якщо говорити чесно, то вона, вона там, допустимо, утрення, вечірниця, літургія, але ну, літургія все таке слава. Не, не, ну, слава, там у них є марія, таке слово, а ну, слава у церкві. У, у так що е, ми служимо на такій мові, на якій служили наші предки. І ми нічого не будемо міняти. Якщо люди хочуть заробити копійку, їдуть в Китай, учаться по-китайськи там щось там квікати. Їде в Турцію по-турецьки щось там говорить, вчиться, щоб там сказати, пару слів знає. Їде в якусь іншу країну, вчить ту мову, щоб заробити копійку. Якщо хоче заробити спасіння, він лінується з, ну, пару слів, просто для себе він, як, яке значення має. Йому треба все подати на такі мови, щоб він все зрозумів. До я, мені, я знаю українську мову, ну не але знаю її. Я, в ній виріс і вчився і знаю російську мову. Ну, і Я читаю в на українській мові, на російській мові я не розумію, до кінця. Не розумію. Тому що мова не дає ще ключ до постіження тайн Божих. Для постиження таїн Божих треба чисте серце. Воно постяє тайне Божі, а не мова. Так що в нашій церкві богослужіння йде на церковнослов'янській мові, а проповідь на сучасній мові, на якій люди розмовляють.